Тому, перш за все, кожна людина повсюду має покаятися, бо всі є грішні перед Богом. І Бог потребує від грішників покаяння. Сьогодні люди багато за що моляться, багато що просять у Бога, але тільки не визнають своєї вини. І це дуже печально, тому що перш за все треба визнати свою вину перед Богом. Треба попросити у Бога пробачення, покаятися і жити згідно Євангелія, чинити волю Божу в своєму житті. Бог сьогодні звільняє від депресії, Він звільняє від наркотичних, алкогольних залежностей. Він сьогодні звільняє від того бісовського втручання в життя людини. Як багато людей сьогодні поневолених дияволом, як багато людей сьогодні не можуть спати, не можуть їсти, вони розбиті, вони роздавлені, тому що ворог людської душі наробив багато біди в їхньому житті. Але той, хто приходить до Ісуса Христа, то Бог, Він звільняє від всякого бісовського влияння. Він звільняє душу від всякого тягаря. Він дає простір, дає свободу. Як багато зла і горя люди наробили сьогодні в цьому світі. Як багато абортів зробили люди, як багато п'янства, багато наркоманії, ігроманії, багато всякого ворожать люди і все остальне чинять зло і беззаконня. Але прийдіть до Бога з покаянням, і Він вас простить, і Він забере вашу вину, і Він дарує вам прощення і спасіння.